Питання життя на інших всесвітах. Мультивсесвіт. Сьогодні ми розповімо вам про те, що таке мультивсесвіт, про його основні концепції, про теорію струн та квантову механіку, про можливість існування життя в інших всесвітах та наукові підходи до вивчення мультивсесвітів. Отже, що ж таке мультивсесвіт та його важливість? Мультивсесвіт – це гіпотетична сукупність усіх можливих всесвітів, кожен із яких може мати свої закони фізики, розміри й умови для життя. Дослідження цієї теми допомагає не лише краще зрозуміти наш всесвіт, але й усвідомити, наскільки він унікальний. Це відкриває нові горизонти для науки і ставить під питання про місце людства у космосі.
Основні концепції мультивсесвіту. Теорія струн. Вона виникла на початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років у Габріеле Венеціано. В середині вісімдесятих-дев'яностих був пік її розвитку та гадали, що це стане початком теорії всього або єдиною теорією. Ця теорія нам важлива, бо пояснює, як усі сили природи – гравітація, електромагнетизм і так далі – можуть бути пов'язані між собою. Їй Ейнштейн присвятив десятиліття, але, на жаль, безуспішно, бо теорія на те й теорія, що поки не доведена. Уявіть, що всі частинки, з яких складається наш світ – електрони, кварки тощо, це не крихітні кульки, а маленькі вібруючі струни. Ці струни настільки малі, що їх неможливо побачити навіть через найпотужніший мікроскоп. Як гітарна струна може видавати різні ноти залежно від того, як вона вібрує, так і ці струнки створюють різні частинки, такі як електрони, фотони або кварки, залежно від своєї вібрації. Теорія струн також включає поняття бран або мембран. Уявіть, що наш Всесвіт – це тривимірна плівка, що існує в багатовимірному просторі. Усі частинки, які ми бачимо, прикріплені до цієї плівки, і тому ми не можемо вийти за її межі. Є простий приклад для уявлення. Уявіть багатовимірний простір як книжку, а кожна сторінка – це окремий всесвіт. Ми живемо на одній сторінці, але інші сторінки теж існують, і кожна з них може мати свій унікальний зміст. Ця теорія також припускає, що наш всесвіт має більше вимірів, ніж ми бачимо. Замість трьох просторових і одного часового їх може бути до одинадцяти. Загалом теорія струн починалася з десяти вимірів, дев'яти просторових і одного часового, але згодом з'явилася М-теорія, яка додала ще один вимір, довівши кількість до одинадцяти. Ця кількість дозволяє описати всі можливі взаємодії між частинками. Тож, навіщо нам теорія струн? Перше. Теорія струн може пояснити, як виник наш Всесвіт. Наприклад, є припущення, що наш Всесвіт з'явився після зіткнення двох плівок. Друге. Узгодження гравітації з квантовою механікою. Оскільки одна не узгоджується з іншою, теорія струн пропонує спосіб поєднати їх.
Третє. Якщо є багато плівок, це означає, що мультивсесвіт реально існує, і кожен із нас може бути частиною значно більшого пазла. І четверте. В цілому, теорія струн намагається пояснити, як працює наш всесвіт на найглибшому рівні. Суперпозиція. Уявіть, що частинка, наприклад, електрон, одночасно знаходиться в декількох місцях. Це називається суперпозицією. В масштабах Всесвіту це означає, що різні події можуть розвиватися одночасно, створюючи паралельні сценарії. Для кращого прикладу ми розкажемо про відомий уявний експеримент про кота Шредінгера, який запропонував Ервін Шредінгер у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Уявіть, ми взяли коробку, посадили туди кота і ядро, яке може розпастися або не розпастися, шанс п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо ядро розпадеться, кіт помре, якщо ні, залишиться живим. І поки ми не заглянемо в коробку, ми не дізнаємось, в якому стані знаходиться кіт. Тому ми можемо сказати, що кіт знаходиться в двох станах одночасно. Цікавий вислів: наша допитливість або вбиває його, або залишає живим. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році Гю Еверетт запропонував інтерпретацію багатьох світів. Інтерпретація стверджує, що колапс не відбувається, тобто у кожному новому відгалудженні реалізується свій варіант розвитку подій. Наприклад, якщо ви підкидаєте монету, один всесвіт має результат орел, а інший решка. У кожній версії частинка перебуває у своєму конкретному стані, а спостерігач, тобто ви, сприймає тільки один з його варіантів. Це відбувається не лише з окремими частинками, а й з усім всесвітом. Та якщо повернутися до кота, за Евереттом обидва варіанти стаються одночасно, але в різних відгалудженнях всесвіту. В одному всесвіті кіт живий, в іншому – мертвий. Спостерігач, відкриваючи коробку, також стає частиною цього процесу. У кожному всесвіті він сприймає тільки один результат.
Можливість існування життя в інших всесвітах. Умови для життя. У нашому всесвіті життя залежить від певних фізичних і хімічних законів, без яких ми не можемо жити. Наприклад, вода як універсальний розчинник, стабільне джерело енергії як сонце, вуглець для складних молекул і стабільність фізичних законів. Важливо розуміти, що в інших всесвітах ці критерії можуть бути змінними. Наприклад, замість води – метан, замість вуглеця може бути кремній, а замість сонця – інша зірка або невідомі нам процеси. Гіпотетичні форми життя. Якщо життя в інших всесвітах існує, воно може виглядати зовсім не так, як у нашому світі. Умови в таких всесвітах будуть формувати унікальні види організмів. Якщо трохи пофантазувати, можна уявити, як будуть виглядати інші види життя. Наприклад, якщо у всесвіті багато кремнію, а не вуглецю, то живі істоти можуть будувати свої тіла на основі кремнієвих сполук та були б більш стійкі до високих температур.
Або у всесвітах із високою енергією живі істоти можуть бути не фізичними, а складатися з чистої енергії. Це означає, що вони не мають тіла, але можуть взаємодіяти через електромагнітні поля. Також велику роль грає антропний принцип. Він стверджує, що наш Всесвіт має саме такі закони і умови, бо тільки вони дозволяють існувати життю, яке може спостерігати цей Всесвіт. У контексті мультивсесвітів це означає, що інші всесвіти можуть мати зовсім інші умови, але ми їх не спостерігаємо, бо життя в них або неможливо, або принципово інше.
Наукові підходи до вивчення мультивсесвітів. Чорні діри. Чорні діри є надцікавими для розуміння мультивсесвітів, і ось декілька пунктів чому. Перше. Горизонт подій. Горизонт подій – це межа чорної діри, за яку неможливо втекти. Навіть світло не може покинути цю зону. Усе, що проходить за цю межу, зникає для спостерігача назавжди. Однак деякі фізики висувають припущення, що горизонт подій може бути перепусткою до іншого всесвіту. Якщо уявити чорну діру як своєрідний портал, то за її горизонтом подій може існувати інший простір-час. Ця ідея базується на екстремальній кривизні простору-часу, яка допускається загальною теорією відносності. Друге. Теорія кротових нір. Кротові нори або мости Ейнштейна-Розена – це гіпотетичні тунелі, які з'єднують різні точки простору-часу. Вони виникають у рамках рішень рівнянь загальної теорії відносності. Ідея полягає в тому, що такі тунелі можуть бути не лише мостами між різними частинами нашого Всесвіту, але й воротами до інших всесвітів. Якщо уявити, що всесвіти – це бульбашки у великому космічному просторі, то кротові нори можуть з'єднувати їх. Однак існує проблема стабільності таких тунелів. Теоретично вони дуже нестійкі і можуть миттєво колапсувати. Третє. Випаровування чорних дір. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Стівен Гокінг передбачив, що чорні діри випромінюють енергію через квантові ефекти поблизу горизонту подій. Це явище отримало назву випромінювання Гокінга. Через це випромінювання чорні діри поступово втрачають масу і випаровуються. Важливе питання полягає в тому, що відбувається з інформацією, яка потрапила в чорну діру. Це відомо як інформаційний парадокс чорної діри. Деякі фізики припускають, що під час випаровування чорної діри інформація може залишати наш всесвіт і переходити до іншого. Математичні моделі та рівні мультивсесвіту Макса Тегмарка. Макс Тегмарк, американський фізик і космолог, запропонував чотири рівні мультивсесвіту, а саме: рівень перший – вічне розширення космосу. Наш Всесвіт – це лише частина нескінченного простору часу. Деякі регіони, які ми не можемо побачити через обмеження швидкості світла, можуть мати такі ж фізичні закони, але інші початкові умови.
Рівень другий. Бульбашковий мультивсесвіт або теорія інфляції. Теорія космічної інфляції припускає, що наш Всесвіт – це одна з бульбашок у великому просторі, який постійно розширюється. Кожна бульбашка має свої фізичні закони, наприклад, у деяких всесвітах гравітація чи швидкість світла можуть бути іншими. Рівень третій. Мультивсесвіт квантової механіки. Це інтерпретація багатьох світів Гю Еверетта. Кожен квантовий вибір створює паралельний всесвіт. У таких мультивсесвітах фізичні закони ті самі, але кожен можливий результат реалізується. Та рівень четвертий – математичний мультивсесвіт. Цей рівень базується на припущенні, що фізична реальність – це лише математична структура. Усі можливі математичні моделі, що існують, створюють свої власні всесвіти. У цьому контексті будь-яка реальність, яка математично послідовна, є реальною. Чудовий приклад, що гіпотеза Тегмарка і чорні діри пов'язані, це рівень третій, де всесвіти – це бульбашки, а кротові діри є мостами між ними.
Отже, висновок. На сьогодні відповіді на питання про існування мультивсесвітів залишаються гіпотетичними, тобто підтверджених наукових доказів немає. Інші всесвіти можуть бути недосяжними, навіть у принципі. Однак розвиток науки, зокрема астрофізики, квантової гравітації та математичного моделювання, може пролити світло на цю загадку у майбутньому. Питання про мультивсесвіт залишається відкритим, але воно спонукає нас до пошуку глибшого розуміння космосу та місця людства в ньому. Тому зараз ця тема є вільна для фантазій і ваших також. Майбутнє науки. У перспективі розвиток науки в цьому напрямку залежатиме від нових технологій, зокрема, вдосконалення телескопів дозволить краще вивчати чорні діри, а розвиток штучного інтелекту – аналізувати величезні масиви даних про космос.